Значить так, дивіться, 9 кілограм. 200 віднімаємо, це у нас мішок. Якраз 9 кілограм виходить у нас, якщо 9, це буде 1914, 1723. Так. Е, Вам запакувати машину чи як? Я маю на увазі скотч, чи, чи скотчем заклеїти? Тут, в принципі, слайси, так він не буде висипати, він закритий.
Підказати вам по кроликам?
А це тільки такі у вас є, чи ще якісь є?
Тільки ці.
Ой, божечки, яка ціна?
660 гривень.
Ой, клас. А які в них е, по догляду нюанси?
Один кролик?
Сіно повинно бути або травичка.
Клас.
Травичку вже можна давати.
А великий вольєр треба чи отакі, як тут?
Ну, приблизно от такий, як тут а, по розмірам.
Боже, які вони класні, це просто.
Вони дуже класні, вони ручні, газончики, да.
І розумні, бачу, бо- е, побачили нас і вже сразу такі хоп.
Да.
Ну,
Угу.
я обично думала, що білі хорошо, але ці теж диви, які прикольні.
А то хто?
Вони такі граються.
О, а диви, там хтось спить, он до біленький.
Угу.
Але коли почала знімати, вже не граються, вже хочу, щоб гралися. О, о, диви, де граються.
І що? А що то ми робимо? А що то ми пільоночку гриземо?
Ой, друг з другом були грати. Ой, боже, я не можу.
Хочеш одну, да?
Да, отого світлішого.
Я чого там ніч?
Ні.
Ну, десь.
А вони можуть бігати по хаті чи тільки сидіти в клітці, да?
Да? Ні, бігають вони, да, вони ж абсолютно ручні, вони, боже, руки облизують, граються. У нас в одних власників є, що капці геть носить, як собачка.
Капець.
Чого?
Оцього треба забрати, да?
Да. Ой, які вона хороша, диви.
Півкає, півкає, все. Давай того купимо, ляль.
Да, то. Купляємо?
Да.
Берем.
Що ти стрибаєш?
Я буду розчісувати.
Що ти стрибаєш?
Не двоє стріли диви.
Що ти стрибаєш?
Йому по жопі дає.
Що ти стрибаєш? Що ти? Що ти?
Зараз ще раз стрибне. Хочеш?
Боже, це просто кайф.
Хочеш, ну, да?
Да.
Зараз?
Да, вместо кота.
Хорошо.
Що- Що ти твориш? Що ти робиш?
Тільки що туалет для нього треба, бач?
Та нічого йому не треба.
Який.
Боже, це, це вообще. Це кайф.
Хочеш шустренького чи цього?
Того світлішого.
А цього?
Да.
Давай. Берем, да?
Да.
А диви на ту шиншилу, диви. Диви на ту морську свинку. Диви, як.